Біля батьківської домівки прощались із захисником Костянтином Ризванюком. Герой загинув ще у жовтні минулого року на 41-му році життя біля селища Гостре на Донеччині. Майже рік вважався зниклим безвісти. Сусіди кажуть, трагічної звістки не витримала мама воїна. Нещодавно по жінці було 40 днів.
Дуже хороший хлопець був, дуже хороший, те, що правда. О, взагалі, це батьки їхні такі порядні, і діти такі порядні.
Провести Костянтина Ризванюка в останню дорогу прийшли однокласники. Пам'ятатимуть воїна хорошим другом і чудовою людиною.
Доброю, спокійною, врівноваженою. Як то кажуть, в народі і мухи він не образить. Був доброю людиною, дуже доброзичливою. Він, в принципі, я б сказав, ну, не був психологічно і морально готовий до війська в службу, якщо чесно. Таких людей, як він, в нього була хвороба, от, не мали би призивати до служби.
Героя відспівали у церкві Різдва Пресвятої Богородиці у селі Полонка. У нього залишились тато, брат. Власної родини захисник створити, на жаль, не встиг. Із Рівненщини приїхав попрощатися з Костянтином і двоюрідний брат із родиною.
Меншенький, він любив всіх нас в першу чергу, любив батьків, любив батьківщину свою. На складі менеджером він працював. Спокійний, доброзичливий, завжди відгукнеться, завжди був, ну, знаєте, такий от тиха, спокійна людина, яка вроді би, ну, от, незамітна в такому звичайному житті, але ну, воно так, як завжди, як знаєте, як там, хто там з хлопців, хто там стоять, ті, хто менше кричить, менше. Ото Костя з таких і був, який, ну, треба було, значить треба було. Любу роботу, любу допомогу, що вдома, що не встиг так повоювати по-настоящому. Ну, мабуть, місяців зо три, може 4. Там напередку був на нулю.
Добрий, спокійний, дуже його любили його племінники. Оце добрий, це сама основна, по-моєму, риса. Дуже спокійний і дуже добрий був. Ну, Костя був дуже спокійний, його ніколи не видно, не чути було, але він такий, ну, був наш, він був наш.
Свій останній спочинок захисник знайшов на кладовищі села Полонка. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із села Полонка, телеканал Аверс.